Ходила до лікаря, ну не вислухали вас запалення, не вислухали.
Не вислухала, казала, що болі нормально.
А ви сама на рентген рішила піти чи лікар порадив?
Да. А, ну, це знакома одна мені говорить, що ти погано, що то виглядиш, то що піди, лучше зроби, говорить, рентген і буде спокійно. Ну, і я пішла та й зробила.
Ну, зробила.
Ось така порада подруги і власна ініціатива пані Олени зробили їй вельми хорошу послугу. Жінка розповідає, почувала себе погано майже тиждень, проте займалась самолікуванням.
Визвала участкового врача, вона мене послухала і все, в принципі, сказала, що нічого, вже в нормі, вже чисто, там нічого не чути. Подружка сказала, що я погано вигляджу, і щоб ти, каже, пішла і зробила, значить, аналізи, і де, каже, і то вже я пішла, аналізи зробила, я, значить, знімок, все то, і мені зразу приділили і знімки, що в мене двостороннє воспаління.
Лікар-пульмонолог Михайло Бегір розповідає, такі випадки не є рідкістю. Досить часто хворі не придають значення симптомам та лікуються самі, іноді впродовж місяців. Це призводить до ускладненої форми пневмонії, тому важливим є своєчасне звернення до лікарів.
Симптоматика приблизно однакова за декількох хвороб. Гостра респіраторна вірусна інфекція, коротко ГРВІ, ОРЗ, гостре респіраторне захворювання без вірусної назви, гострий, підгострий бронхіт, просто бронхіт. Ну, особливу увагу має скласти людей акцент на те, що звертайся і щось роби, якщо ця проблема за якихось 3, 5, 7 днів не стає легшати.
При своєчасному виявленні лікування запалення легенів триває близько 3 тижнів, при ускладненій формі – до 45 днів. В обох випадках медики застосовують антибактеріальну терапію.
Лікарю дається 48, максимум 72 години на те, щоб він оприділився, він на правильному шляху чи ні. Якщо за 48, 72 години є результат від вашого проведення лікування, тобто зниження температури, поменшення кашлю, покращення загального стану, значить на правильному шляху, продовжується лікування. Якщо за 48 годин бачить лікар, що ніякого толку, 72 години ще може почекати 3 доби. Ніякого толку, тобто або мінімальний толк, роби корекцію лікування.
Вчасно виявити хворобу і поставити правильний діагноз – першочергове завдання кожного лікаря. Студентка третього курсу медичного факультету Мирослава розповідає, для цього іноді необхідно проаналізувати життя пацієнта та умови його побуту.
Наша основна задача зараз – це зібрати анамнез повноцінний. Тож ми повинні Правильно зібрати його, щоб поставити правильний діагноз. Тобто це опитування, де вона працює, її сім'я, її робота, її життя, її звички, захворювання. Повністю все життя ми обговорюємо і намагаємося із цього створити якусь певну картину.
12 листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Щороку від цієї недуги у світі помирає близько 2 мільйонів людей. Закарпаття посідає 7-ме місце серед усіх областей України по випадках смертності від цієї хвороби. Протягом минулого року в нашому краї виявили пневмонію у майже 5 тисяч людей. Найбільше на запалення легенів хворіли в Свалявському районі, найменше у Воловецькому.